Готуємо на відправку пару оперативної пам'яті для ноутбука Samsung SODIMM D D R три. Відібрані планки дві штуки по чотири гігабайта, тисяча триста тридцять три частоти, півтора вольтові, C L дев'ять таймінги. Пам'ять дворанкова, підходить для старого Intel, для ноутбуків з процесорами з буквами Т або П, або Intel i першого покоління. Саме головне, щоб звертали увагу на ранковість пам'яті, вона дворанкова, і вольтаж, пам'ять півтора вольтова. Поставимо пам'ять на тестування перед відправкою і подивимось на результат. Тестування пари пройшло успішно, зауважень, помилок, вилітів немає. Так пам'ять виглядає в тестовій зоні. Код товару нуль сорок чотири шістдесят сім, поїде сьогодні, місто Львів.